У 2024 році через перехід на новоюліанський календар дата водохрещення змінилася. Тепер його святкують 6 січня. Традиційно люди в цей день занурюються в крижану воду. Але не дивлячись на перенесення свята, правила щодо безпеки залишаються незмінними.
Готовий? Давай 10 присідань інтенсивних з випригуваннями.
У нас тут вже така є міні-домовленість за всі роки склалася, що дівчата у нас перевдягаються на задній.
Колінце ширше, колінце ширше.
За кадром чутно голос тренера з воркауту. Він готує юного спортсмена до занурення у Дніпро. Гауранітай раніше не практикував купання у холодну пору року, бо боявся захворіти.
Був певний страх, що можна захворіти. Це найбільше, чого не хотілося. І на багато пляжів мене запрошували друзі ще там з 11-го року і раніше. Кажуть, ходімо з нами, подивишся, як це. Але мене вистачало для того, щоб познімати фотографії просто з берега.
10 років тому він вирішив ризикнути і отримав незабутні відчуття. Тепер не може жити без пірнання у холодну воду.
Коли десятки тисяч голок пронизають повністю кожну клітинку твого тіла, це не можна описати виключно якимись словами, це можна тільки відчути. І звісно, що з того часу, як і будь-яке справа, котрою ви займаєтесь, якщо ви хочете прогресувати, треба регулярність.
Щоб отримати незабутні відчуття, необхідна ретельна підготовка, розповідає тренер. Спочатку обов'язкові вправи для розігріву. Перед пірнанням треба заздалегідь підготувати великий рушник та теплу воду. Робити це треба тільки у спеціально обладнаних місцях у світлу пору доби. Важливо, щоб поруч були люди для страхування.
Вибачай, не підігріли. Красава. Ну як тобі?
Лікарі рекомендують перебувати у воді не більше 30 секунд, але застерігають – пірнати у водойму можна не всім.
Протипоказаннями до зимового купання є насамперед декомпенсовані серцево-судинні захворювання, люди після інфарктів, після інсультів з обмеженнями рухливості, люди, у яких є епілепсія або стани захворювання центральної нервової системи, які супроводжуються судомами, люди на фоні гіпертонічного кризу або стенокардії, у яких різкий перепад температур може спровокувати серцево-судинну катастрофу, і люди із бронхіальною астмою. Оце от основні категорії, яким категорично заборонено зимове купання.
Цьогоріч в Дніпрі не буде офіційних місць пірнання на водохреще.
В цьому році, враховуючи складну безпекову ситуацію в країні і в місті, як і в минулому році, ми не будемо влаштовувати жодних офіційних заходів з цього приводу, аби, по-перше, не створювати місця скупчення людей масових і не наражати наших містян на небезпеку.
Втім, і заборони на зимове купання немає. Кожен вирішує самостійно, чи дотримуватися йому щорічної традиції.